Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку InScience. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та усіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць, астрофізикиня, як ви вже можете знати, і спробуємо ми з вами разом розібратися з тим, чому планети не квадратні. Тож, перед тим, як я почну взагалі говорити, хочу вам нагадати трошки структуру нашої події. Хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви можете цю частину швиденько прогорнути. Тож, наша подія складається з трьох частин. Спочатку це просто моя лекція, потім ми з вами пограємо в Kahoot і будемо відповідати на ваші запитання. А я сподіваюся, що питань буде багато, тому що я їх дуже-дуже люблю, вони завжди у вас е, цікаві. Також, якщо ви дивитесь нас в записі на Ютубі і у вас будуть запитання, то я буду дуже рада, якщо ви напишете їх у коментарях до цього відео або просто поділитеся своїми враженнями від цієї лекції. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української ай ті-компанії Skylum, яка вже п'ятнадцять років розробляє ай ті-продукти для фотообробки. Тож, тим, хто нещодавно до, до нас доєднався, хочу трішечки розповісти про себе, щоб ви розуміли, чому я взагалі можу вам розповідати щось про космос. Тож, окрім того, що я ваша освітня кураторка нашого лекторію Science Kids, мого улюбленого лекторію, я також молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Тому саме я сьогодні і буду з вами говорити про космос. Тож, поїхали! Як ви думаєте, можливо, ви вже знаєте, можливо, у вас є припущення, яку форму мають планети? Пишіть свої варіанти в чатику або в коментарях до цього відео. І тут я вже бачу перші варіанти: коло, кругла, куля, сфера, три де еліпс. Бачу дуже багато варіантів круглу, геоїд, куля, кулясті. А, так, що в нас ще тут зустрічається? Форму мандарини, овальне, близька до шару, а, кругла, геоїд. Дякую вам, що ви такі активні. Бачу, що ви продовжуєте писати свої варіанти в чаті. І тепер давайте розбиратися, яку ж форму мають планети. Тож, Чи можуть бути планети пласкими, як млинці? Наприклад, от як ми будемо говорити, коло або овал, тому що коло і овал – це пласка фігура, так? Колись в давнину дійсно люди думали, що наша планета є пласкою, ось такою, як цей млинець. Проте потім, коли наші знання з математики, фізики і взагалі навколишнього середовища почали покращуватися, ми зрозуміли, що ні, планети не можуть бути пласкими. Тож наступне запитання, чи можуть бути планети схожі на м'ячики, так як ви писали м'ячики, кульки, або якщо говорити більш точно, то чи можуть вони бути сферичними? Ну, тут я вам скажу, що майже можуть бути. А, і ми плавно переходимо якраз до того, чому я говорю, що ну майже. Хтось із вас в чатику писав, що планети мають форму геоїда, але, наскільки я розумію, не всі знайомі з цим терміном, тому давайте розберемося, чи чому у нас планети не завжди за формою як гарні м'ячики, як ми їх собі уявляємо. Отже, планети, якщо ми говоримо про планети, які мають тверду поверхню, наприклад, як наша Земля, або планети, які схожі на Землю, тобто мають тверду поверхню, чи, наприклад, це можуть бути Марс або Меркурій, то вони за своєю формою мають різні нерівності. І тут, наприклад, ми можемо подивитись ось на це відео, де ви побачите, що якщо прибрати всю воду з поверхні нашої планети, через... О, ура, завантажилось відео. Тож, якщо прибрати всю воду з поверхні нашої планети, то ми побачимо, що вона насправді не зовсім рівна. Ну, тобто вона ніби як схожа на м'ячик, але такий дуже горбатий м'ячик. А, тому справжня форма Землі – геоїд. І тут ось на картинці ви можете бачити, що а, геоїд – це коли в нас є відхилення від ідеальної форми. Тобто у нас є на поверхні нашої планети ями і навпаки є різні горбочки, так, високі гори або гірські масиви. А, але з цього правила стосовно нерівностей поверхні є виключення, і ці винятки – це планети газові гіганти. Чому? Тому що газові гіганти складаються з газу, в них немає твердої поверхні, тому вони за своєю формою дійсно можуть бути як м'ячики, сферичні. До прикладу, газовими гігантами в нашій сонячній системі є такі планети, як Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Тож, якщо є винятки, тобто ми говоримо про те, що все-таки планети дійсно є такі, які схожі на м'ячики, але при цьому планети, які мають тверду поверхню, вони мають різні нерівності і, відповідно, їх ну, не дуже точно можна описати формою м'ячика, то тоді виникає питання, чому ж планети не можуть бути квадратними? Ну, або, якщо говорити більш точно, то кубічними. А напишіть, будь ласка, свої припущення в чатик, якщо у вас є ідеї, або в коментарях до цього відео. Через що планети не можуть бути квадратними чи кубічними? Так, отже, подивимося. У нас є дуже багато варіантів через тиск, через гравітацію. Пишуть, що теоретично вони можуть бути. Також я бачу, що дуже багато варіантів не знаю, і, відповідно, ми якраз разом з вами сьогодні будемо з цим розбиратися. А, отже, також у нас є розмір, бо потрібна спеціальна гравітація, бо тиск, бо закони. Тож дякую вам, що ви поділилися своїми ідеями. І нумо розбиратися саме з тим, чому планети не можуть бути квадратними або, ну, кубічними, якщо ми говоримо про просторову фігуру. Тож, сьогодні нам з вами доведеться познайомитися з деякими фізичними термінами для того, щоб знайти відповідь на наше запитання. А саме з такими термінами, як гравітація, і дехто з вас про це писав в чаті. Також тиск, про це ви також згадували. І, окрім гравітації та тиску, нам з вами доведеться обговорити міцність матеріалів. Тож, давайте по черзі із всім розбиратися. Гравітація, або її ще називають силою тяжіння. Коли ми розглядаємо все в масштабах нашої планети, то ми будемо говорити, що гравітація спрямована до центру планети. Тому, наприклад, якщо ви щось піднімаєте і кидаєте, або просто кидаєте, або відпускаєте, або щось падає, то воно рано чи пізно падає на поверхню нашої планети. А тому, наприклад, саме через гравітацію ми з вами можемо ходити по поверхні, а коли ми підстрибуємо догори, то ми не летимо у відкритий космос, а опускаємося назад до поверхні планети. Все завдяки силі тяжіння. Також давайте подивимося, від чого залежить сила тяжіння. Можливо, ви вже знаєте, від чого вона залежить. Також можете писати в чат і в коментарях до цього відео, а поки ви це робите, я пропоную вам подивитись на симуляцію, яка дозволить нам краще розібратися з тим, що таке сила тяжіння. Отож, зараз у нас ось так відкрилася наша модель. Давайте подивимось.
Ми з вами будемо розбиратися або знайомитися з силою тяжіння на прикладі моделі, де ми будемо розглядати нашу планету і супутник, який обертається навколо планети. Для цього нам з вами треба обрати в цій симуляції ось таку модель, де в нас є Земля та супутник. І щоб зрозуміти, від чого залежить гравітація, ми з вами оберемо ось такі стрілочки, які будуть зображувати гравітацію. І справа в тому, що щоб супутник обертався навколо нашої планети, а не падав на її поверхню, або ми з вами не провалювалися постійно в центр Землі, а могли ходити по її поверхні, то виходить, що е, сила, з якою Земля притягує вас до себе, має бути такою самою, як сила, з якою ви або супутник притягуєте до себе Землю. Тому ми бачимо дві стрілочки, які рівні і направлені одна до одної. Тепер, що ми можемо робити? Ми можемо збільшувати масу супутника. Подивіться, будь ласка, як зараз будуть змінюватися стрілочки, якщо я буду збільшувати масу. Тож, збільшую масу, стрілочки стають більшими. Зменшую масу, стрілочки стають меншими. І так само, якщо я буду збільшувати масу планети, стрілочки будуть ставати більшими. І якщо я буду, ну, з масою планети тут симуляція трішки ламається, тому давайте зупинимося з масою супутника. Повертаємо наш супутник. Зараз він у нас десь тут трішечки міг загубитися. Так, збільшимо його масу, бо зараз я супутник бачити перестала. Так, хвилинку. Закрию поки чат. Отже, давайте краще оновимо сторінку. Почекаємо, поки вона оновиться. Отже, посиланнями ми з вами поділимось, ви зможете самі переконатися з тим, як це працює. Ідемо до Gravity Force, тобто сила тяжіння. Дивимося, збільшується маса, збільшуються стрілочки, так? Ось. Тобто, чим більша маса, тим більша сила тяжіння. А тепер подивіться, що буде із стрілочками, якщо я буду збільшувати відстань. Отже, чим більшою стає відстань, тим меншою стають наші стрілочки, тобто тим меншою стає сила тяжіння. Тобто сила тяжіння в нас залежить від двох величин, так, маса і відстань. Чим більша маса, тим більша сила, і чим більша відстань, тим менша сила. Давайте повернемось тепер до нашої презентації, для того, щоб зрозуміти, навіщо ми все це зараз з вами розбираємо.
Отже, ми зрозуміли і побачили, що сила тяжіння залежить від маси і від відстані. Чим більша відстань, тим менша сила тяжіння. Далі нам з вами треба познайомитися з другою величиною, про яку ми з вами говорили, точніше фізичною величиною, це тиск. Тиск – це результат дії якоїсь сили на поверхню. Ну, наприклад, я беру палець і я тисну пальцем собі на руку або там на мікрофон чи ще кудись. Це через те, що в мене є сила в руках, так, і чим більше сили я прикладаю до поверхні, тим сильніше я тисну. Тому давайте подивимося з вами теж, від чого залежить тиск. Йдемо знову до моделювання. Дивимося, у нас є з вами умовна поверхня, і є ось такі кубики, які тиснуть на цю поверхню. Що ж буде, якщо ми будемо збільшувати масу якогось кубика? Звертайте увагу на те, наскільки сильно поверхня прогинається. Тож, ми збільшуємо масу і бачимо, що чим більша маса, тобто чим більше кубиків у нас стає один на один, тим сильніше прогинається наша поверхня. Так? Тобто тиск залежить, у випадку, коли ми говоримо про тиск якогось предмета на поверхню, він залежить від маси. Чому? Бо коли ми розглядаємо, як якийсь предмет ми ставимо на поверхню, і він починає тиснути. Ну, наприклад, я сіла на стілець, і я починаю тиснути на стілець. Або е, я беру телефон, кладу його на руку, і він теж починає тиснути. Чому? Бо на всі предмети на нашій поверхні, на нашій планеті діє сила тяжіння. І ми з вами змогли побачити, що чим більша маса, тим більша сила тяжіння. І в даному випадку, чим більша маса, тим більша сила тяжіння, відповідно, тим більша сила діє на поверхню, тим сильніше прогинається поверхня. Крім маси, тиск також залежить від площі поверхні. Мій один з моїх найулюбленіших прикладів – це коли ми з вами розглядаємо, як тисне ручка або олівець на кінчик вашого пальця. Бо з одного боку у вас ось тут поверхня більша, тобто площа більша, а з іншого боку у нас є тоненький кінчик ручки, відповідно поверхня менша і площа менша. Тож, якщо ви порівняєте, в якому випадку сильніше прогинається шкіра вашого пальчика, ви побачите, що чим менша поверхня, тобто чим тонший кінчик, тим сильніший тиск створюється при однаково прикладеній силі. Тобто тиск залежить від маси та від площі поверхні. Давайте з вами рухатись далі. Це все нам треба для того, щоб зрозуміти, чому планети не можуть бути квадратними, ну, точніше, кубічними. Тому поїхали.
Тож, третій, третя величина, з якою я говорила, що нам з вами треба буде познайомитись, це межа міцності. Справа в тому, що будь-який предмет, будь-який матеріал має обмежену межу міцності. Умовно, або, наприклад, простіше говорячи, є максимальне значення тиску, який можна прикласти до тіла, щоб воно не зруйнувалося. І один з найкращих прикладів – це ось таке відео, де використовується гідравлічний прес. І тут показано, що різні предмети, різні матеріали, вони е, рано чи пізно руйнуються, в залежності від того, наскільки сильно прес на них тисне. Це нам з вами треба буде для того, щоб зрозуміти, чому насправді є обмеження на висоту гори. Можливо, ви вже зараз здогадуєтесь, до чого я все це веду. А, тобто, будь-який предмет, він має а, обмежену міцність і завжди є максимальний тиск, який ви можете прикласти до цього предмета, через який він зруйнується. Він може розкришитися, може розплавитися. Це залежить від того, на який саме матеріал ви тиснете. Але факт залишається фактом, що він зруйнується. Тому давайте розбиратися далі і спробуємо це все об'єднати разом в одну картину. Тож, повертаємося з вами до питання форми нашої планети. Взагалі не нашої, а будь-якої планети. Тобто, яким чином гравітація, тиск і е, обмежена міцність матеріалів накладає певні обмеження на форму самої планети. Тож, давайте розглянемо все на прикладі нашої Землі. У випадку, якщо Земля – це ось такий ідеальний м'ячик або сфера, будь-яка відстань з поверхні планети до її центру в будь-якій точці буде однакова. Тобто ось цей відрізок один буде дорівнювати відрізку два. І в такому випадку сила тяжіння один буде дорівнювати силі тяжіння два. Умовно уявіть, що ми розглядаємо людину спочатку в цій точці, а потім людину в цій точці. Тобто маса в нас однакова. Якщо відстані до центра однакові, то сила тяжіння тоді рівна в цих двох точках. Тепер давайте розглянемо, що буде, якщо ми уявимо, що Земля стала квадратною. <laughs> Тобто, якою буде сила тяжіння в точці, наприклад, один і в точці два? Ми бачимо, що в точці два відстань від вершини нашого квадратику до центру планети буде більшою. Відрізок більший, ви це можете побачити на власні очі або там лінієчку умовно прикласти. В такому випадку ми згадуємо нашу першу симуляцію, яку ми дивилися, що чим більша відстань, тим менша сила тяжіння. Тобто, В вершині нашого квадратику сила тяжіння буде меншою, ніж ось тут на поверхні. І тоді може таке виникнути запитання: о, ну як це, сила тяжіння в вершині квадрату менша, але чому тоді планета не може бути квадратною? Можливо, навпаки, краще було б, якби там сила тяжіння була меншою. Тому давайте будемо враховувати два наступні моменти, про які ми з вами говорили, а саме про тиск та про обмежену міцність матеріалів. Тож, повертаємося до нашої планети і давайте будемо уявляти, що от наша Земля стала квадратною, квадратною, так, згадуємо два наших відрізки і домалюємо дві великі гори. Тут планета нагадує трішки, можливо, котика, але ми уявляємо, що це не вушка котика, а велика гора, дві великі гори. І давайте ми з вами розглянемо ось цю зону, яка зараз обведена червоним колом більш детально. Тобто, ось так, більш таким крупним планом, так? Тож, минулого, на минулому слайді ми з вами побачили, що а, на вершині ось цієї гори сила тяжіння буде меншою, бо чим більше відстань, тим менше сила тяжіння. Проте тут важливу роль грає не значення сили тяжіння на вершині нашої гори, а тиск, який буде створюватися цією великою горою на її основу, тобто на поверхню планети. І тут якраз виявляється, що а, тиск, якщо домалювати гору, щоб вона була дійсно великою і планета дійсно була схожа на квадратну, то, наприклад, для нашої планети Земля, Земля, так, а тиск, який буде створюватися матеріалом, буде настільки великий, умовно, гора буде настільки сильно тиснути ось тут на поверхню, до цієї червоної лінії, де проведено, що біля поверхні сама гора буде просто руйнуватись, тобто вона буде розкришуватися, наприклад, так? І це буде призводити до її руйнування. Тобто навіть якщо десь там на початку формування планети вона була нерівною і мала високі гори, так, то з часом через силу тяжіння ці високі гори руйнуються, стають меншими, і в результаті планета все одно набуває форми, яка наближена до форми м'ячика. Так, наприклад, найвища гора на нашій поверхні, якщо брати від поверхні, тобто від суходолу, а не від дна океану, то найвища гора – це Еверест, або її ще також називають Джомолунгма. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів.
А в той же час на Марсі, який має меншу масу, ніж наша планета, і менші розміри, і в результаті там менша сила тяжіння на поверхні, то на Марсі найвища гора – це Олімп, і вона має висоту майже двадцять п'ять тисяч метрів, тобто двадцять п'ять кілометрів. Тож ви бачите, що чим менша маса планети, тим вищою можуть бути гори на цій планеті. Це пов'язано з тим, що чим вища гора, тим більший тиск діє на поверхню біля її під-, підніжжя. І це схоже чимось на дію пресу, що призводить до руйнування самої гори. От як прес тисне на матеріал, так само руйнується і гора. А ось зображення пресу ви можете бачити. Я чомусь думала, що воно знизу буде. А от менші об'єкти, які не є планетами, мова йде саме про астероїди. В них набагато менша маса, менші розміри і менша сила тяжіння, тому вони можуть бути різної форми. Це можуть бути, наприклад, дуже такі витягнуті об'єкти або химерні, які нагадують чимось яйце або просто мати неправильну форму. І от, до прикладу, зараз на слайді ви можете бачити астероїд Бену. Астероїд Бену за своїм, за своєю формою якраз чимось наближений до кубика, або тут на зображенні, коли ми бачимо, ми ж бачимо умовну проекцію, тобто пласку фігуру, то наближений до квадратика. Тож планети не можуть бути квадратними через силу тяжіння, яка в них є, і через те, що високі гори через цю силу тяжіння створюють дуже високий, великий тиск на поверхню, і через це руйнується сама основа гори. В той час астероїди, які мають набагато меншу масу, можуть бути квадратними, якщо говорити більш правильно, схожими на кубик. І на цьому моя розповідь добігає кінця, і я підготувала для вас завдання. Тож, цього разу ваш персонаж вирушає у подорож сонячною системою. На шляху йому або їй буде потрібно зупинитися на астероїді, щоб взяти зразки з поверхні. Що це буде за астероїд? Яку він матиме форму та чи виникнуть у персонажа труднощі у пересуванні поверхнею цього астероїда? З нетерпінням буду чекати на ваші виконані завдання. Як завжди, надсилайте їх в наш телеграм-канал, я їх регулярно проглядаю і вони дуже класні. Тому на цій е, прекрасній позитивній ноті я хочу всім подякувати за увагу і сказати, що вже в четвер у нас буде вебінар з Дмитром Данильченко, де ми будемо розбирати, що таке блискавка та звідки вона береться.
Дякуємо всім, що ви залишаєтеся з нами. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі та поділитися ним із своїми друзями та знайомими. Па-бай! До нових зустрічей!